Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Числа. На черзі двадцять дев'ята глава. Коли ви читаєте Старий Заповіт, ну і так само, коли слухаєте от наше читання, ви звертаєте увагу на те, що дуже часто повторюються закони. А давайте згадаємо, що це слово виголошувалося тоді, коли ще не було писаних книг. Це аж пізніше вже буде все записано. І оскільки народ, який вийшов із єгипетського полону і отримав закон, ну, в повній мірі все почув, що потрібно для спасіння, то цей народ вимер у пустелі, йому не було дано війти у Ханаанський край, а в Ханаанський край входили молоді люди. І цим молодим людям потрібно було знати закон Божий. І оскільки ми з вами читаємо четверту книгу із П'ятикнижжя Мойсея, то от п'ята книга, вона ще й буде називатися Второзаконня, тому що цьому народу потрібно було знову і знову нагадати про той закон. Щоправда, у книзі Второзаконня, хоч і буде повторення закону, але там і будуть звучати ще нові роз'яснення до тих законів, і ми, я думаю, теж знайдемо для себе там багато корисної, багато корисної поради і духовної користі. І от попередня глава двадцять восьма, це були постанови щодо свят, а двадцять дев'ята – це жертвоприношень. І ми з вами не будемо перечитувати всю главу, звернемо увагу на початок і, зокрема, саме на сьомий стих. І проведемо паралель із сучасністю. Отже, двадцять дев'ята глава, книга Числа, і тут закон про жертвоприношення. У сьомий місяць, у перший день місяця, нехай буде у вас священне зібрання, ніякої роботи не виконуйте, нехай буде це у вас день трубного звуку. Ну і далі сказано, які потрібно робити приношення. І свято труб – це свято Йом-Кіпур або ще свято Судного дня. І тоді люди приносили жертви за власні гріхи. Прообраз цього жертвоприношення – це наші сповідь і покаяння. Ми теж приходимо до Господа із покаянням, через покаяння ми хрещення приймаємо. І якщо буває так, що людина прогрішає, то вона знову приходить і просить у Господа прощення. І священнослужитель теж кожного богослужіння обов'язково просить прощення у присутніх, перш ніж він приступить до звершення таїнства, тому що без прощення, без примирення ми не можемо Господу ні молитись, ніякі жертви приносити.
І тому вже і в Євангелії сказано, що перш ніж хтось хоче принести якийсь дар у храм і згадає, що він має якусь ворожнечу із своїм братом, то він повинен лишити цей дар біля порогу храму, повернутись, примиритись із своїм ближнім, а тоді принести цей дар. Ми бачимо, що досить велика увага вділяється якраз от нашому примиренню. Тому ми примираємося із Богом, і коли йдемо до сповіді, ми один одного теж просимо прощення. В першу чергу так і має бути. Перш ніж ми йдемо до таїнства, до таїнства сповіді, нам потрібно попросити прощення один в одного, примиритись, а тоді вже йти до храму. Чому так? Зараз ми з вами прочитаємо. Тут є натяк у сьомому стиху. І в десятий день цього сьомого місяця нехай буде у вас священне зібрання. І уважно слухаймо, смиряйте душі ваші і ніякої справи не робіть. Тобто, перш ніж відбудеться очищення, не можна розпочинати будь-якої справи. А всяка наша справа, яку ми робимо, це священнодія. Чому всі християн називають народом, верніше, називають царським священством? Тому що все, що ми робимо в житті, це священнодія. І тому, перш ніж приступати до будь-якої справи, якщо в нас є прогріх, ми маємо просити прощення у Бога і намагатися вирішити цю проблему. І тому от оці церкви дають таку пораду, що коли ми йдемо з вами до храму для того, щоб взяти участь у таїнстві сповіді, то вже на той момент ми маємо, наскільки це можливо, але перемогти той гріх, який нам дошкуляє, який лежить каменем на нашій душі. І тоді це буде правильно, тому що є така уява, що от людина грішить, і вона собі думає, якщо от вона піде до сповіді, то після того, можливо, вона вже зможе подолати цей гріх. Ні, оці церкви кажуть, що ти, коли йдеш до храму, ти вже повинен констатувати, що ти вчинив поганий поступок, але ти вже постарався, щоб його перемогти, оте все зло, яке є в тобі, людино. І тоді ми дійсно отримуємо прощення від Господа, тому що Господь бачить наш намір, наш поступ, бо ми хочемо очистити свою душу. І тому отак тут сказано, що ніяку роботу не розпочинайте, ніякого діла не робіть, перш ніж в нас не буде очищення нашої душі. Ну, це так коротенько, ми звернули з вами увагу на це перше жертвоприношення. Будемо живі, здорові, Бог благословить, і будемо далі читати книгу числа. Слава Ісусу Христу!